О 9 ранку комісія збирається у парку та розпочинає обстеження дерев. Спочатку візуально виявляють сухе, вимірюють його діаметр та записують дані.
Воно повністю сухостійне. Тобто воно вже мертве дерево, воно вже не оживе. Тому його зноситься.
А ось сосна без жодної зеленої гілки. Стовбур пошкоджений шкідниками, розповідає екологиня Альона Голубєва.
При зрізі можна очевидно побачити, що прямо від стовбура, від серцевини повністю пошкоджено шкідниками такими от прям шляхами. Тобто дерево всередині крихке. При якомусь, як іде якась гроза, дощ, стовбур набирає вологу і потім, відповідно, може легко впасти. Саме тому вже таке дерево потрібно зрізати, щоб воно не становило загрозу.
Саме сосна і дуб найчастіше потрапляють у категорію аварійних та сухостійких. За один огляд таких можуть виявити кілька сотень, додає жінка.
В середньому дерево може жити і більше 100 років, це при гарних умовах. В наших умовах сосна може прожити в середньому десь років 50-60. Об'єктів у нас на балансі 36, площі це колосальні, більше 200 гектарів, і хочеться врятувати все. По осені буде відновлювана висадка компенсаційна, так би мовити, тому що якщо ми зрізаємо дерева, то ми маємо їх і саджати.
До оглядів долучився й другокурсник Максим Іванов. Каже, навчається на еколога, тому ця тема йому близька.
Це дуже цікаво, якби поглиблення моєї даної професії. Є дерева, які потрібно лікувати, є які потрібно, як сказати, спиляти.
У парку гуляє з собакою черкащанин пан Ігор. Каже, тут є багато сухих дерев.
Якщо непогода, допустим, вітер, то вони ж падають, і то есть завчасно треба їх обстежувати і пиляти, тому що скільки раз падало, йдеш, а воно прямо перед тобою падає. Недавно це ж дуб упав. Може, його не треба було там цементом закидати, а треба раніше було спиляти.
Аварійні дерева зрізають постійно, та погодні умови інколи вносять свої корективи, каже очільник дирекції парків Геннадій Шевченко. Так, наприклад, 10 серпня у цьому парку впало дерево на автівки.
Коренева система чиста, дерево чисте, крона зелена. Але за рахунок того, що знімали оскол, працювала фреза, розбурхали землю, і воно не витримало 3 дні цієї вібрації. Але такі ж дерева менш, скажімо так, потужні, менш такі літні, вони падають і в парку. Є надзвичайні ситуації, є буревії, вітер і так далі, і так далі. Ця робота ведеться постійно.
Всі описані зауваження передадуть до міськради, розповідає начальник відділу екології департаменту житлово-комунального комплексу Володимир Гусаченко.
Виконавчий комітет Черкаської міської ради приймає рішення щодо видалення зелених насаджень, аварійних, сухостійних, і потім надається доручення видати ордер балансоутримувачу, в даному випадку КП «Дирекція парків». Дирекція парків проводить видалення сухостійного дерева.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.